Отже, враховуючи те, що до виборів до Верховної Ради залишилось менше ніж дві доби, і сьогодні опівночі будуть припинені будь-якого роду агітації, то ми маємо можливість ще скористатися тим, аби одна відома в Україні людина сьогодні висловила свою думку в підтримку, я сподіваюся, в підтримку Михайла Ноняка. Я думаю, що на Прикарпатті цю людину добре знають. Це онук відомого нашого національного героя Степана Бандери, онук Степан Бандера, який мешкає в Торонті, в Канаді. Степан був на Майдані, Степан знає добре Михайла Ноняка ще з часів, мені здається, попередніх виборів, ще кілька років назад. Але окей, Степан має можливість зараз висловити свою думку. Степане Андрійовичу, доброго ранку, good morning, Канадо. Привіт, друже.
Добрий день, добрий вечір, Івано-Франківськ. Ем, дякую за таку нагоду, що е, можу е, виступити і висловити свою підтримку за е, Михайла. Я е, Михайла знаю з е, я був в Україні цього, е, цього року п'ятдесят діб ем, в різних часах. В грудні е, мав нагоду е, познайомитися з е, Михайлом на Майдані. І а, коли я почув, що Михайло йде в депутати, а, то подумав, що це, власне, як і має бути, бо оскільки йде віднов-, оновлення Верховної Ради, оновлення політичної а, еліти, то, то власне, треба, мені здається, таких людей, як Михайло, які а, заслужили, заслужили місце в Верховній Раді, що могли реалізувати і закінчити ту справу, яку, яка була розпочата на Майдані, і, і, і цю революцію гідності гідно закінчити, чи завершити.
А Степане, скажи, будь ласка, а скажи, будь ласка, що ти думаєш про той клан олігархів, який знову йде до Верховної Ради під різними списками, під різними партіями, блоками?
Ну, я вам скажу, що з, з точки зору простих канадійців і журналістів, з якими я працюю, то вони з нас сміються, з українців, бо вони дивляться і це бачать як, як олігархи, як люди, які були при владі, фактично знову рвуться до влади. І вони, вони трохи сміються з нас, з українців, кажуть, ну що ви там справді змінили? Чи ви, чи ви не можете завершити цю справу? Яку, як це, що Цих людей, що треба було е, вигнати, що вони знов, е, знов рвуться до, е, до, до влади. І е, це не можна допустити. Це треба, е, це не є тільки справа, е, ну, це справа, справа перш за все внутрішньоукраїнська, але є також, треба мати на увазі, що люди дивляться і спостерігають ззовні, і це має, має велике значення. Бо якщо нічого, якщо зміню, змінюються тільки вивіски, а, а суть не зміниться, тоді а, це все, що ми пережили за останній рік, може скотитися до, до нічого.
Скажи, будь ласка, Степане, ти знаєш Михайла вже впродовж кількох останніх років. На твою думку, чи зможе Михайло справитись в Верховній Раді з тими завданнями, які сьогодні він обіцяє виконати перед своїми виборцями? На твою думку?
Я думаю, що, власне, Михайло є е, така людина, що повинна бути в Верховній Раді. Це здібний організатор, це є людина, яка е, віддана українській справі і е, людина, яка е, працює в громадському секторі. Це, знаєте, бізнесмен повинен робити бізнес, е, спортсмен повинен е, грати спорт.
Давати рекорди, так.
Так. І кожен має займатися е, своїм. А в Україні якось за, оста... е, за часів незалежності воно е, стан справи та, е, так, так склався, що бізнес і політика е, е, змішалися. І тепер треба, як частина цих процесів, які розпочалися, це треба чітко відмежувати. І хай, хай підприємці займаються підприємством, а політики а, а, творили політику.
Дякую, друже. Що б ти хотів Михайлові сказати?
Михайло, я тебе вітаю з днем народження. Перш за все, бажаю, бажаю успіхів і а, будемо здалека слідкувати твою законотворчу і політичну діяльність за, в складі нової Верховної Ради.
Спасибі. Я дякую, дякую, Степан Андрійович.
А, гаразд. Друже, а що б ти хотів сказати ще виборцям, які в неділю прийдуть на виборчі дільниці, зокрема івано-франківцям, своїм землякам?
Дякую.
Ну, я, по-перше, треба якомога, щоб голосувало якомога більше. Одна тривожна тенденція, яку спостерігається по статистиці виборчих виборів, це виборча активність, яка йде на спад. То перш за все бажаю, щоб Україна завжди могла хвалитися тим, що мала дуже високу активність виборців, і щоб на цих виборах явка була висока, і для цього треба, щоб е, якомога більше людей проголосували. І, е, і бажаю, щоб е, е, прикарпатці були гідно представлені всіма округами, щоб їхня воля е, була представлена в цій новій Верховній Раді, і що вони тримали цю Верховну Раду на короткому поводку, як кажуть, щоб, щоб всі депутати знали, що їх наняли, це, це прикарпатці наняли їх на роботу, і, але вони можуть їх звільнити з тої роботи, якщо потрібно.
Абсолютно. Друже, дякуємо тобі, дякуємо за підтримку Михайла в такій передвиборчій е, перегонах передвиборчих. Дякуємо за те, що е, ти погодився. І ще одне запитання. Е, тут <laughs> Михайло розповів е, нещодавно, буквально вчора, він мав зустріч з одними підприємцями, які назвали, е, випустили горілку Бандерівка. Та? Бандерівка назвали, та?
Та, Бандерівці.
Скажи, будь ласка, вони стверджують, що вони мають дозвіл від родини Бандерів на виготовлення цієї горілки. Ти чув про це щось?
А справді, кілька років тому один підприємець Івано-Франківська звернувся до нас за, з такою пропозицією, а, але після того, що ми обговорили цю пропозицію в родині, то ми відмовили, сказали, що горілка Бандерівка не, не пасує, що це не є дуже, це не є, по-перше, не дуже відповідає дійсності, бо сам дід Степан Бандера не вживав горілки, і навпаки, в свій час Організація українських націоналістів бойкотувала всі горілчані вибори і тютюнові вироби на рахунок того, що вони не тільки шкодували здоров'ю, але також, що ці гроші йшли в, для того, щоб ну, в кишеню ворога, можна сказати. То ми йому відмовили, але мене дивує те, що, що ця людина стверджує, що начебто має родинний дозвіл, бо це не так.
Ну, Степане, це дуже просто перевірити, тому що родинний дозвіл, очевидно, мав би бути написаний на папері, юридично затверджений, та? Тому, ну, прикро, звичайно, що спекулюють іменем Степана Бандери навіть вже на цьому. Але ми сподіваємося, що це можна буде якось полагодити мирним шляхом. Ну, що ж робити, українці люблять чарку випити, але головне, щоб була міра в тому, правда? Друже, ми тобі дякуємо за сьогоднішню ранішню розмову. У нас вже вечір, у вас ще ранок. Бажаємо гарного дня, гарних вихідних. Ну і чекаємо. Прикро, що ти не приїхав спостерігачем на ці вибори, як зазвичай ти завжди приїжджаєш. Але ми чекаємо тебе після виборів, щоб ти тоді міг потиснути Михайлові руку. І будемо сподіватися, що Михайло все-таки переможе на цих, в цих перегонах. Тримайся, друже, родині, кланяйся, вітання передавай.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо. Це був Степан Бандера.
Дякую.
Я думаю, що прикарпатці впізнали, тому що його знає вся Україна вже. Степан впродовж багатьох років працював в Україні як журналіст і підтримує завжди Україну всіх її правдивих національних, патріотичних починаннях. Ну, а ми продовжуємо нашу розмову з приводу того, що і як ми маємо йти до Верховної Ради, як боротися, аби перемогти зло.